Лот одягу бренду Jack Jones, підлітковий одяг, іде літо, весна, трендові модельки, якісна тканинка, приємна на дотик, також усе з бірочками та етикетками. Розміри йдуть від XS до XL. Така футболочка кольору хакі, дуже приємна на дотик. Також класичні рубашечки є, така синенька однотонна, джинсовка, така синенька рубашечка, така моделька джинсовка. Дуже круті штанці класичні такі. Теж така рубашечка. Піджачок, він іде з капюшончиком, але капюшончик відстібається на гудзичках. Також в такому бордовому кольору штанці, така легенька дихаюча тканинка, якісна. Такий вельветовий піджачок, також з карманчиками та на гудзичках.